Мої хороші, привіт! Це знову Мар'яна Черкасець, YouTube канал Астрофеномен. В гості запросили міжнародного астролога, а також хіроманта Володимира Бадіяна. І будемо розставляти всі крапки над «і». Просто сьогодні ви зможете дізнатись актуальний прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, передбачення, яке змінить абсолютно ваше життя, тому залишайтеся з нами і не перемикайтесь.
І перше питання – це які ключові астрологічні події відбуватимуться в грудні і як вони можуть вплинути на загальний настрій та події в суспільстві в цілому?
Ну, у нас в грудні вже починається новий рік, наш астрологічний, да? От, і я думаю, що було б краще записати, ну, на цілий новий рік подивитися. На перший місяць нового року він такий самий, як весь новий рік. У нас рік починається з першого грудня дві тисячі двадцятого кожного року, в даному випадку двадцять п'ятого року. От. І, в принципі, наскільки я дивлюсь на карту, то вона краще, ніж те, що був минулий рік. Вона досить, ну, скажімо, по багатьох критеріях більш лайтова або, скажімо, краща, ніж, ніж вона була <clears throat> на, на минулорічній карті. Минулорічна карта, вона така указувала, що досить буде, ну, в цьому році, що у нас ще залишилось, скільки там у нас днів сьогодні, двадцять п'яте. От, що вона, в принципі, будуть, що ці, ми бачили, да, якісь перемовини, поступовий такий кроки до перемовин, але не буде кінцевого результату. А в двадцять, ну, скажімо, якщо подивитися грудень і далі, то, в принципі, всі шанси, дуже, скажімо, є. От, і грудень він якось буде досить активний на оцей, на цей процес перемовин, наскільки я бачу. Но він ще буде досить гарячий, от, місяць сам по собі. То, що ми зараз бачимо по обстрілам і так далі, можливо, на момент перемовин якісь момент, е, зменшаться ці обстріли. Я думаю, що не сильно.
До кінця року можливі ще якісь а, перемовини в плані того, які будуть, а, дійсно ми будемо бачити не тільки слова, а власне ще й певні якісь і дії.
Е, ну, зараз цей мирний план, мене вже про нього запитували, знайомі там, люди питаються, переживають. Е, мирний, мирна угода, зараз я його відкрию. Е, це з двадцяти восьми пунктів, те, що Трампу запропонували з, з Росії, з Москви. От, і зараз Зеленському цей мирний план дали. <clears throat> Я бачу, вони активно він обговорюється. Ну, я не бачу, що е, поки що він реалізується в ті, в крайньому разі, в ті терміни, в які зараз говориться.
Чи будуть змінюватися якісь певні пункти, на вашу думку?
Звісно, зараз три ретроградні планети, і цей мирний план до двадцять сьомого чи двадцять восьмого сказали там затвердити. Ну тут так, є зв'язок по прашні, так скажемо, є зв'язок між першими і сьомими правителями. Це значить, що якісь цей пункти цього мирного плану однозначно якісь будуть затверджені. Але чи це будуть всі пункти, то ну, він буде змінюватися. Він буде змінюватись і ну, ще трошки не, не час, не зараз, я так думаю, точно не двадцять сьоме число.
Тобто, оскільки зараз у нас триває ретроград, то, в принципі, якогось серйозного значення йому не варто придавати, правильно розумію?
А, ні, ну не, не можна, не, це все-таки план, який однозначно, е, якісь пункти з цього плану, багато що з цього плану буде в кінцевому плані. А от цей план, е, такий крок серйозний, ну це то, що хоче Москва з однієї, з однієї сторони, з іншої сторони, наскільки я чув і дивився, да, на ці плани, ну, про деякі пункти, вони, в принципі, мають момент для обговорення для України, хороший момент, тобто там можна про щось поговорити. Звісно, не всі пункти. От, і е, в перспективі, в перспективі, думаю, що на основі цього плану буде багато що говоритися. Ну, скажімо, він буде основою. Тобто, якби за цей рік, ми, як ми дивилися, ну, оце за двадцять четвертий, такі поступові кроки будуть йти до перемовин. І в кінці, в кінці, перед самими, ну, це не зупинка війни буде, це, як я казав, переміна буде. Ну, не, не перемир'я, а переміна. А от е, воно буде дуже активна фаза почнеться. От, дуже багато буде. Ну, е, як я казав, що війна буде йти в районі п'яти років, зараз вона тільки три, ну, вже майже чотири, ще трошки. Через це в районі п'яти, тобто вийде за чотири роки або може вийти за п'ять років. Через це, ну, ще в даному випадку до двадцять четвертого лютого я не, не, не думаю, що буде зупинка. За двадцять четверте лютого, наприклад, там в лучшому випадку це серед, ну, скажімо, через півроку після оцього мирного плану. Ну, це саме в лучшому випадку. Якщо я помиляюсь, то дуже добре. <clears throat> От, ну, я все-таки бачу, що ну, в районі п'яти років війна має бути. Плюс-мінус там трошки. Через це те ще, це ще оцей мирний план, він буде початком. Ем, може бути, що ну, будуть жати, скажімо, на нас тиснути, правильно сказати, да, тиснути. З однієї сторони, з другої сторони, цей мирний план не є таки поганий, наскільки я дивлюсь, по прашні для нас. Тобто там є хороші моменти.
Є хороші моменти, і, в принципі, на основі нього можна багато що будувати. І все-таки я кажу, що цей, він буде ще щось перероблятися, але це буде основа. Мені здається, в кінці кінців по цьому мирному плану будуть якісь складені. Він буде базою, як мінімум, для, для от справжнього мирного плану, якщо так сказати. Ну, мирний план має бути, то що Росія, вона хоче, ну, так як вони кажуть, не Росія, а Путін, да, тобто там дуже до цих бумажок прив'язані, от, до угод різних і так далі. Через це, ну, по-любому має бути щось підписано. І воно буде підписано. Питання коли тільки. Ну, зараз я поки що, ну, кажу, не бачу, на даний момент не бачу. Е, Я ще детальніше проаналізую карту року. І, в принципі, можемо от на Новий рік, ну, перед Новим роком буде у нас відео по, на наступний рік.
Так, обов'язково будемо розбирати ще питання наступного року. А в цілому, можливо, так, в загальному контексті хотілося б проговорити, яким буде дві тисячі двадцять шостий рік, в плані того, чи буде він складніший, ніж двадцять п'ятий, чи буде він кращий, ніж двадцять п'ятий рік, ну, в таких загальних так тенденціях.
Якраз от загальні тенденції це дуже складно визначити. От, <clears throat> можна помилитися в них, але буде така йога. Ну, я сказав, саме основне, що карта двадцять п'ятого року, верніше двадцять шостого року, вона краща, ніж та, що була до цього. Через це для чогось краще. Тут теж загальні тенденції в різних сферах можуть бути. Для народу може бути і не краще. А для політичного, там, воєнного становища може бути трошки краще, наприклад. От, через це е, тут такий момент, е, двоякі знаки йдуть, а двоякі знаки це, е, скажімо, воно однозначно рік буде про зцілення України. Оцей рік буде точно вже про, е, скажімо, це моє передбачення, наскільки я так розумію зараз. От тут говориться з переходом з одного стану в інший, да, з, з, з зціленням, да, тобто рік про мирні перемовини, чи, скажімо, рік про зупинку війни, про, ну, це не зупинка, а, скажімо, зменшення бойових дій і про договір. Тобто договір якийсь має бути в цьому році, в наступному. От. Через це цей рік однозначно буде вести до цього. Ну, цей договір, ну, це вже пізніше. Там буде ще один рік цікавий після цього.
Це було дуже цікаво. Пане Володимире, а чи будуть у дві тисячі двадцять шостому році якісь складні періоди, пов'язані саме з ретроградністю планет, або якісь інші напружені аспекти? Ну, зрозуміло, що на цілий рік це немає зараз сенсу дивитися. А давайте подивимося там на перший квартал або в перші місяці, якщо, звісно, ви вже можете про це говорити.
Поки що я не можу говорити, я не хочу зараз, ну, так от заглядати, то, що я не дивився там. Юпітер єдиний ретроградний буде. Зараз Сатурн, Меркурій, вони ретроградні вийдуть, от, і, ну, буквально скоро вже Сатурн виходить, потім Меркурій виходить, і лишається один Юпітер. Ну, Юпітер для нас важлива планета однозначно. Ну, от, і ретроградний Юпітер, він буде першу половину, перші пару місяців ретроградний. Якщо для всіх брати, ну, він ще й знаходиться в раці, потім він перейде в Близнюки назад, <laughs> це дванадцятий наш дім. От, ну, що тут можна сказати, поки Юпітер знаходиться, я зараз скажу навіть коли перейде, бо я трошки не робив цього. Так. Ще він трошки побуде, тільки в мене тут мишка не буває.
От, власне, ви сказали про те, що буде Юпітер. Що значить це для України, якщо для людей, які взагалі до астрології не мають ніякого відношення, просто слухають наш ефір? Тобто це позитивно, негативно, чи це просто про певну якусь стабільність?
Люба планета, яка вона ретроградна, вона <coughs> не про стабільність. От, вона не про стабільність і вона дає складнощі. От Юпітер зараз він вже стоїть в Ракові і буквально через пару днів, ну от, скільки він ще там стоїть, він вже переходить, от, зараз скажу, четвертого, десь четвертого, третього, четвертого він переходить грудня, він переходить, ну, чи нехай п'ятого, він переходить в Близнюки назад. Він ретроградний, він рухається якби назад. Не, не чотири, не близні, там, не рак, не лев, назад, рак, близнюки. От якщо е, з вісімнадцятого жовтня цього року Юпітер зайшов в рак, це для нашої карти ключовий знак для однієї з наших карт. Що я казав, з вісімнадцятого жовтня, поки Юпітер буде стояти в ракові, ну, я надіюся, що це буде іменно перша половина, поки він не ретроградний. Але навіть якщо він стоїть е, в, скажімо так, стає ретроградним, він все рівно ще в ракові знаходиться. Тобто, поки Юпітер стоїть в ракові з вісімнадцятого жовтня по п'яте грудня, це період е, має статися, чи мала статися якась така визначна дуже подія для України. Ну, зараз, яка визначна подія в нас відбувається, да? В принципі, я розраховував, кажу, що це станеться на початку, ну, от, в другій половині жовтня, щось дуже важливе. Ну, там були якісь моменти, то, що нам томагавки пообіцяли, що нібито зовнішньо Трамп більше розчарувався в Росії, там, да, і до нас вони більше, скажімо так, почали. У нас такі надії, що там щось нам сильно дасть Америка і так далі, таке особливе озброєння і так далі. Щось вони дадуть, але будуть знов давати так, як вони завжди давали. Порціями і стільки, скільки, не для того, щоб ми там сильно перемогли Росію. Такого в Америці немає. Я з самого початку війни казав, що Росія з Америкою, вони права ліва рука. Тобто вони мають спільні інтереси, і це ще було видно по враженню, коли полетів з Москви на початку війни, коли вони там провалилися е, борт полетів президентський чи якийсь такий от в, в Америку, да? І потім багато досліджень робили і бачив, що зв'язок Росії, Америки є. Ну і я потім взнавав трошки, так, якщо подивитися історію, то теж Америка спасала Росію, коли були великі війни, вона допомагала. Я не кажу, що вони зв'язані сильно, але е, є якась причина, скажімо, я так думаю, можливо, така геополітична, яка зв'язана, ну, Америці вигідно, щоб була Росія. От така. Як я кажу, ігра в доброго і поганого поліцейського. <clears throat> Поганий поліцейський, от є Росія. От, і завжди е, треба хорошого, хто захищає, так сказати, поліцейського. Вони грають, і якось геополітично е, є така гра. Через це не бачу, що вони, от, е, ну от, що е, риторика може бути одна, але допомога Росії з сторони Америки, вона е, була при Байдені. Це була така, нам давали дозовано зброю, і так само зараз. Просто якби демократи вони далі пішли, Камала Харріс, то скоріше би це все далі отак завуаліровано було б так, ми би ще були в ілюзії, як казав, що були в ілюзії, що нам Америка допомагає. Вона нам не допомагає. Вона нам допомагає, вона робить бізнес з однієї сторони і е, е, допомагає Росії, скажімо, в якійсь стороні. А Трамп просто це все відкрив, так от, розкрив і сказав, от, це стало ясно. І це дуже добре, що стало ясно, хоча, може, для багатьох не ясно. Хтось слухає його риторику, то есть Трамп пришвидшив процеси, і це теж добре. <clears throat> Бо з Камалою Харріс, я думаю, що ці процеси, вони б трошки довше йшли. Про... Ну, побачимо, як вони будуть йти. Вже рік пройшов, і, в принципі, так само, як було передбачено, що Трамп нічого не вирішить. От, ну, повернусь назад, все-таки, що ретро... про ретроградний Юпітер ми говорили, да? Що я надіявся, коли Юпітер перейде в рак, ну, в принципі, надіявся по астрології, неправильно сказати, що будуть якісь визначні події. Бо рак – це важливий знак для Юпітера, це для нас важливий знак для України, позитивний знак. Значить, якісь повинні бути дуже важливі позитивні кроки зроблені. Масштабні. Юпітер – це по всьому світі. І, в принципі, ми зараз бачимо, то, що там зовнішньо у нас вроді сказали, все дуже добре, будуть нам давати там агапки, хоча не будуть їх давати, скоріше за все, скільки нам треба. Потім там закрите небо над Західною Україною, якось чи над половиною України, теж такі плани в Європі розробляються. І, в принципі, зараз мирний план двадцять вісім пунктів, тобто такі значні дуже кроки сталися. Так, є напряг багато у нас, оце от обстріли, загострення пішло. Ну, загострення, воно коли лікується, тоді і хвороба лікується, а тоді йде загострення. От, часто цієї хвороби. Через те зараз якісь межі є лікувальні. Так що ми бачимо, ну і зараз в Україні оці скандали, що там є, і теж ці скандали, вони виходять не просто так. Тобто вони десь їх хтось піднімає, ці скандали. Ну, щоб трохи розкачати владу, да, так сказати, тисну, натиснути на владу. От, ну, я думаю, що нас не розкачають, тобто такого Майдану, ми вже точку Майдану пройшли, це був двадцять четвертий рік, де можна було таке зробити, а двадцять п'ятий, ну, от двадцять сьомий рік це може бути розкачка, ну не двадцять шостий чи двадцять п'ятий. Через те і ретроградний Юпітер на даний момент, поки він ще зараз буде, якісь моменти по цих планах, вони будуть прийматися. От, навіть, я не знаю, може там на пару днів чи наскільки щось таке дуже важливе, я казав, що на місяць буде перемир'я, тут от вже план перемир'я є, якась тишина, тобто щось з цим планом будуть узгоджувати, однозначно його просто так не кинуть, але це ще, це ще не кінцевий момент. Бо Юпітер зараз п'ятого назад перейде в Близнюки, ретроградні планети, коли цей план ви, ви, виник, вони означають повтор, ретроградність вона означає повторення. І навіть якщо тут по прашні видно, перший, сьомий, вони в одному градусі стоять, але вони ретроградні, через те буде мирний план і не буде. Ну, тобто, ну, ці от мирні договори, вони якісь будуть, і ще вони не готові до цих договорів. Не ми, не вони. От, ну, це от такий момент. І ретроградний Юпітер, коли, коли п'ятого грудня перейде в Близнюки, для нас це е, ну, якісь скриті такі моменти зі сторони партнерів, внутрішні служби, е, які будуть в Україні, інших держав не будуть діяти, вплив на Україну буде з такими, ну, багато що буде роз, розсекречуватися, тобто оцей момент про скандальні речі, він, напевно, що буде розкручуватися. Ну, я надіюсь, що у нас, ну, в принципі, не повинно якихось складних таких моментів статися. Але от коли Юпітер вже вийде з ретроградності, це буде десь на початку, кінець весни, на початку літа, не, не з ретроградності, а вийде з знака Близнюків. Він перейде вже на цілий рік в цей знак рака наш, він буде стояти в нашій країні в знаці рака, от тоді Юпітер, от, я думаю, десь під осінь він дасть результат. Ну, тоді вже ці, ну, літо, осінь, це вже повинні бути такі е, дуже серйозні плани, скажімо так. По, з приводу, ну, плани, буде підписаний план на протязі цього року. Він буде рік стояти в Ракові з весни двадцять шостого по весну двадцять сьомого року. І в цей період, ну, я такий спеціально беру великий період, бо я не хочу зараз казати точні якісь дати, щоб ми до них прив'язувалися. Просто я кажу, війна буде п'ять років, це може бути тро-, менше трошки, може трошечки більше, але в районі п'яти років. І потім оце от тиск оцей, він буде зменшувати, зменшуватись, і, ну, там буде С В О якесь, але вже такого глобального не повинно бути.
І ще одне питання у мене є, пане Володимире, до вас. От, власне, чи є якісь загрози для життя керманичів країни або в цілому для великих політиків як України, так і світу? Можливо, ви вже проглядали, бо зрозуміло, що це потрібно проглядати окремо, індивідуально натальну карту кожного. Можливо, ви дивились там на ключових персон, на Зеленського, на Трампа, на Путіна, на якихось інших представників в нас України, наприклад, на того ж самого там Шмигаля, Умєрова і так далі. А чи є загрози по життю, або пропоную проглянути там на дві тисячі двадцять шостий рік там по трьох ключових персонах, це Зеленський, Трамп та Путін.
Я дивився карту Трампа, карту Зеленського. Більш-менших я не дивлюся. В принципі, хоча б там Єрмака можна було глянути, але я його взагалі карти навіть не маю, і ну, я особливо його не дивлюся. Як фігура він грає роль велику, але ну, основна фігура президента. От, головнокомандуючий так, Сирський, ну, Сирський так, Залужний колись ми дивилися, теж цікаво було. От, ну, Трамп, казали, що Трамп е, там не доживе і так далі, я чув таке передбачення. Ну, я не бачив цього, що Трамп собі живе і здравствує. Ну, здравствує, той вже, звісно, старенький, в нього є в нього є хвороби, в нього є хвороби, але, ну, сказати, що якісь, що в нього щось буде, ну, поки що я, ну, в крайньому разі, от, я не можу по, так точно сказати, що от Трамп щось з ним станеться. Ну, не бачив. Трамп все добре. І в Зеленського, ну, на даний момент, теж не можу сказати, що таке от воно буде. Зараз я подивлюся ще по прашні. Були такі моменти по ключових фігурах. Я казав, коли якась одна з ключових фігур, а їх є три як мінімум, які там, це і Сі Цзіньпін, це і, ну, чотири, в принципі, Сі Цзіньпін, Трамп на даний момент, потім Путін, звісно ж, от, ну, Зеленський теж. От це чотири фігури, можливо, більше. Ми дивилися, по-моєму, небагато цих фігур. Якщо один з цих фігур помре, тоді війна закінчиться. Ну, як закінчиться, вона зупиниться в якійсь тій чи іншій формі домовленості буде і так далі. От, через це е, зараз по прашні я би сказав, що ну, два два, чара два два, ну не сильно. Тут видно, що якісь проблеми будуть. От не можу так сказати навіть сходу, що чотири буде. <clears throat> Ну, є для когось з них загроза, з тих, що ви назвали, до речі. Бо Пітрі Мукурта, вона говорить про предків, про смерть.
Ну, це знов таки просто для загроза є, але чи буде вона, це я так от не, не готовий сказати. Треба зробити окреме дослідження.
Я пропоную на наступний наш ефір а, пройтися дійсно таки по цих питаннях, а, по питання життя та смерті керманичів ключових, які є на дві тисячі двадцять шостий рік, на їхні загрози. Я думаю, що нашим глядачам буде це цікаво. Пане Володимире, дуже дякую вам за цей прекрасний ефір. Нагадаю про те, що це був астролог та хіромант Володимир Бадіян сьогодні у нас на каналі Астрофеномен. А всі абсолютно посилання на нашого спікера під цим відео, тому не забувайте підписуватись. І якщо ви хочете а, так само гарно а, дивитися на а, астрологічні показники, то ви можете писати Володимиру Бадіяну і, власне, а, приходити навчатися. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей.